Вітаю, друзі! Розглянемо ручне управління на автомобіль з коробкою автомат. От, ручка біля коробки ми виробляємо. Принцип дії: на себе вниз, це газ. Це кікдаун вже буде. Це ми газуємо на излом якби вниз. Від себе торпеда — це гальма. Тобто головна перевага цього ручного управління, там, наприклад, Караспід шведська і інші, які багато виробляються. Це сучасна розробка, ми виробляємо, подібне є у Вейгеля, назва його Компакт 2. Головна різниця в тому, що реалізація функції газу, вона не на себе тягнеться, а вниз якби. І за рахунок цього є велика перевага, що можна сидіння двигати вперед до 20 см. А інше ручне управління старого зразка, там Караспід, там ручка повністю тягнеться на себе. І тобто, якщо людина маленького росту, сидіння багато вперед не пододвинеш, тому що немає буде відстані. От. Є фіксація гальм, тобто натискаємо рычаг від себе, тягнемо кришку, оцю верхню кришку тягнемо, трошки попускаємо рычаг і бросаємо тримати рычаг і кришку, і воно фіксується. А сняти, тобто це можна робити для перемикання передач, ну, от, АКПП селектора, або, припустимо, на світлофорі, що ми стоїмо і зафіксували гальма. Зняти з гальм, просто трошки вперед подати рычаг, і ми знімаємо з гальм. От. В принципі, це і все.